Вітаю глядачів мого каналу. Я роблю зразу на Шевченківський район 16:01, щоб далеко не відходити від теми. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію Шевченківського району на ці 24 години від цього часу. Чи будуть ракетні удари дронами, снарядами, ракетами по Шевченківському району в цілому. В цілому. Так чи ні? Це загальна така картинка буде. Вона незрозуміла, тому ні, показує. Ось, але такі карти, такі, знаєте, під питанням. Книга то таємниця, але вона, ну, така собі. Покажіть мені, будь ласка, карту сигніфікатор ударів ракетами по Шевченківському району загальну. Дівчина, докладаємо, трансформація. Як що ми будемо мати від того Шевченківський район? Нормально все буде, більш-менш трансформація пройде, більш-менш, ну, карти хороші випали, поганого нічого немає. Так, сигніфікатор ударів дронами на ці 24 години по Шевченківському. Ну, тут, що ми будемо мати від того? Тут, бачите, така карта поганенька, о, божечки. Ну, дрони можуть бути у вас, люди, на Шевченківському, десь можуть бути дрони, бачите, і роздоріжжя, тобто це двійка, і трансформації. Трансформація йде в поганому направленні, тобто нездорова ситуація, тобто і мітьолки ці, вони швидко все буде йти. Бачите, зміни, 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 але вони по домівкам будуть йти ці зміни, по домівкам. Але більш-менш успішно, бачите, ну, зіб'ють, може, той дрон падлючий. Але дуже напряжна ситуація тут у вас з дронами буде, Шевченківський район. Це в цілому я дивлюся. Так, давайте подивимося сигніфікатор С-300, будь ласка, мені покажіть. По Шевченківському мітьолки С-300 також під питанням у вас, бачите? Ну і взагалі історія непогана, якби не оця карта. Ну, зміни ось вони пішли, але вони поганючі. Тобто тут є у вас люди, які здають конкретно, от здають непонятно нашу. Там, ну що там можна, я не знаю. Так, покажіть мені, будь ласка, ой, божечки.
Покажіть мені, будь ласка, весь приватний сектор Шевченківського району, чи будуть там руйнування будинків на ці 24 години від ракетних ударів, дронів та С-300. Будь ласка, покажіть мені то приватний сектор Шевченківського району в цілому взагалі. Ось вони сидять у вас на приватних секторах, бачите? І сидять вже, передають звіти. Довго сидять, лисиця, нічого хорошого тут у вас. Але буде успішна ситуація. В цілому вона буде успішна. Тобто ударів по вас, навіть якщо вони будуть, вони будуть для вас не такими, ну, в принципі, не проблемою. Так, дивимося перший Шевченківський. В цілому, яка буде ситуація, чи будуть удари ракет, дронів та снарядів по першому Шевченківському району в цілому, так чи ні? На ці 24 години. Під питанням. Ні, не буде. Ну і хорошо, і прекрасно, і чудово. Йдемо далі. Другий Шевченківський. Те ж саме питання, чи будуть удари на ці 24 по другому Шевченківському ракетами, дронами, снарядами, чи будуть руйнування будинків від цього, так чи ні. На другий Шевченківський у вас іде отака карта. Вона каже «да». Вона каже «да». Давайте ми переглянемо трошки розвиток. <clears throat> Розвиток, те ж саме питання. Ну, я вам скажу, що я не бачу тут поганих карт. Ось вам випав ваш захист. Взагалі нема поганих карт, просто немає. Все буде добре. Так, і дивимось третій Шевченківський. Третій Шевченківський.
Я можу вам сказати, що третій Шевченківський, ви так, знаєте, ну от є якісь у них там такі несерйозні замашки на щось. Деякий час вони це вивчають. Чи потрібно то їм робити, чи не потрібно, вони ще самі не впевнені. Карти, звісно, такі собі. Давайте я кину вам ті стовпчики, тому що щось мені не подобається. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть руйнування будинків на ці 24 години по третьому Шевченківському від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо. Будь ласка, покажіть мені то. Ні, не повинно такого бути, бо серйозна карта. Лисиця каже ні, і хрест каже ні, даже, ну, докладати для хреста тут. О, ну бачите, тут ще й дорожка припала. Ні, але під питанням воно буде у вас. Отак от. От бачите, чому я так переглядаю, чому сумніви, ось тому сумніви, бачите? Тому й сумніви. Хрест – це не плохо і не хорошо, це якась важлива подія. І треба дивитися, які карти рядом. А рядом у вас з одної сторони була лисиця, а з другої сторони у вас було роздоріжжя, дві двойки. Тобто невпевнена ситуація може бути так, а може бути інакше. Все. Шевченківський район я подивилася, туди входить все. Я не буду оце все дробити, хватить вже сосати з мене енергію на ці удари ракет. Ми по вчорашньому розкладу зрозуміли, що воно все працює нормально. Даже загальний розклад, він показав то, що показав. Ось, але, ну, ще поки ми, може, я якийсь розклад такий зроблю, прийду до нього от таким путем трансформації, що він буде працювати і буде коротким для всього. Ось так, все. Дівчатка і хлопчики, нажимаєте назву, заходьте в опис, там є картка і трошки допомагайте каналу. Бо я працюю, а немає ніякого удовлетворення. <laughs> Тому, як кажуть, Як там кажуть, з світу по нитки, голому рубашка, так ото і тут. Все, люди, я шуткую, звісно. Почуємось, па-па.